Чому ми шануємо батьків?
Вони за нас моляться, вони про нас дбають, вони нас вчать правильно поводитись. Бо вони в нас вірять, бо вони нас підтримують, бо вони допомагають розвиватись нашим талантам. Коли погана погода, тато возить мене до школи. Бо ми з ними багато подорожуємо, з мамою я готую їжу, а коли я не прибираю в кімнаті, вони на мене сварять. Але це не зі зла, тому що вони хочуть виховати з мене хорошу дитину. Бо вони нас люблять!
Не забуваймо, якби не батьки, то нас би не було.
Вітько бідак страждає так, аж дригає ногами. Він за столом, він пише твір, я помагаю мамі. Старанно олівець гризе та супить брови грізно, але нічого, хоч умри, до голови не лізе. Та ось тихесенько зайшла в його кімнату мама.
Вітюнь, будь ласка, в магазин сходи за сірниками.
Ідея!
Вигукнув синок.
Ну й морок. Сама йди, я твір пишу, роблю важкі уроки.
І мама вийшла. А Вітюнь швиденько пише в зошит.
Я в магазин завжди ходжу, коли мене попросять.
Хвилин за десять мама знов з'являється у дверях.
Вітюнь, картопельки начисть, а я зварю вечерю.
Сама начисть.
Кричить Вітько, та так, що ледь не лопне.
Я твір пишу, я зайнятий. Сама начисть картоплі.
Виходить мама, а синок писати знов сідає.
Я мамі сам варю обід, вечерю та сніданок.
Радіє син
Не твір, а люкс. Оцінка буде гарна.
і геть не думає про те, що він радіє марно.
Послухайся батьків, щоб довго ми були. Ті дні, що Бог дає тобі прожити.
Послухайся батьків, бо вони теж росли дітьми і хочуть тебе лиш благословити.
Послухайся батьків, це кращий варіант. Навіть якщо це не зовсім просто.
Послухайся батьків і своє життя сповна наповниш мудрістю дорослих.
Нам треба пам'ятати, що то від Господа веління, якщо ти хочеш мати в житті благословіння. Це найперша заповідь дитяча. Послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху. Виконай заповідь святу. Це найперша заповідь дитяча. Послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху. Виконай заповідь святу.